Доброго-доброго ранку! З вами студія управління часом і я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime, наша тайм-менеджмент зарядка в етері. Тож, поїхали! Сьогодні хочу поговорити про бажання і мрії. Чому про бажання і мрії? Тому що мене надихнула наша зустріч, мій виступ у суботу у клубі Ukrainian Sales Club. Я говорила про тайм-менеджмент, сучасні підходи до вирішення такого питання, як все встигати. Тобто ми дивилися, кожен із учасників дивився, як все встигати. І коли ми прийшли до моменту, що таке все встигати, що таке мрії, що таке щастя, то в нас тут, звісно, вибухнула дискусія. Чому вибухнула дискусія? Тому що для кожного щастя – це своє розуміння. А для мене, я дуже люблю визначення щастя за американським філософом Роном Хаббардом. Звучить воно так: щастя – це проходження визначених бар'єрів на шляху до бажаної цілі. І ось цей момент, коли ти дійсно розумієш ціль, коли ти розумієш, навіщо тобі ця ціль, навіщо тобі ця мрія, чому ти взагалі, як то кажуть, вв'язався у цю бійку, то тоді сам процес проходження і будь-які бар'єри, вони стають для тебе лишень задачами, які потрібно просто вирішити. І ось цей момент розуміння, а навіщо мені ця ціль, а яка ціль моя, а яка мрія моя, це той момент, який насправді багато займає часу, коли ти один. І це набагато простіше, коли ти з тренером, коли ти з коучем, тобто коли в тебе є другий термінал, який допоможе в цьому розібратися. Ну і, звісно ж, ми поговорили про те, що насправді ось моє розуміння і та дефініція, якою я з вами поділилась, вона мені подобається найбільше, але ось цілі, до яких ми йдемо, і бар'єри, які нам стають на шляху, вони в кожного різні. І тут важливо розуміти, ще раз наголошую, дійсно важливо розуміти, які наші цілі.
А для цього є дуже, дуже простий спосіб, звісно, це мати список цілей, а потім почати йти до них, виконуючи кожного хоча б тижня якусь невеличку задачу. І якщо ви будете аналізувати свій тиждень і побачите, що ви не йдете до цієї цілі, і що ви цю задачу раз пропустили, другий раз, третій раз пропустили, і тоді залишається питання, навіщо ви її взагалі ставили, чи це дійсно ваша ціль, чи, можливо, її не потрібно собі ставити за ціль. А якщо це дійсно ваша ціль, тобто після того, як ви передивилися, переглянули свої цілі, якщо це дійсно ваша ціль, то дійсно до неї потрібно йти. І дуже часто на наших тренінгах задають питання, а як часто потрібно переглядати свої цілі. І ось тут в мене, звісно, відповідь там, як мінімум щороку, коли ми створюємо на наступний рік свої цілі і плани, коли ми будуємо і прогнозуємо своє власне розуміння і своє власне життя, ось тоді і важливо перевіряти свої бажання і свої мрії, наскільки вони корелюються із нашим станом тут і зараз, та? Тобто із новими нами. Бо ж ви знаєте, я точно про це знаю і бачу, що ми вчора – це зовсім інші ми, ніж ми сьогодні. Ми сьогодні – це зовсім інші ми, ніж будемо ми завтра. Тому що ми дізнаємося якусь інформацію, ми щось трансформуємо, і ми дійсно щось інакше вже сприймаємо, під інакшим кутом, з інакшою точкою зору. Тому переглядати дійсно потрібно. А для того, щоб навчитись правильно планувати, і ось цей момент планування, він не був таким, знаєте, він не був таким тяжким. Я запрошую вас сьогодні на 19:00 на вебінар. Буду проводити його із Юлією Данченко, з моєю колегою і також тренеркою. Тобто варто подивитись на своє життя під новим кутом, з новими даними. І це можна зробити тільки або коли ти сам від всього вимкнеш все навколо і почнеш дивитися, або коли тобі створять ці умови. Ось умови для того, щоб подивитися, де ми, що ми, як створювати своє майбутнє, ми можемо зробити сьогодні. Да? Тобто умови ми створюємо, як компанія BogushTime, для вас сьогодні о 19-й Вебінар, доєднуйтесь, і в вебінарі ви зможете подивитись на свій розподіл часу під іншим кутом, бо ми будемо таку невеличку діагностику з вами робити онлайн. Тому доєднуйтесь, будь ласка, і пам'ятайте, так, що будь-яка мрія, будь-яка ціль, вона важлива для нас, бо людина насправді відходить в інше життя і в інші світи тільки тоді, коли в неї вже немає ніяких цілей тут. І єдине, що залишається, ну, просто залишити тоді місце, де немає цілей, і нічого вже досягати. Тож погляньте, будь ласка, на цей факт, передивіться ще разочок свої списки мрій і цілей. Можливо, якщо у вас є список цілей на 2025 рік, можливо, там є щось, що ви ще встигнете досягти, коли у нас трошечки часу залишилось. Просто погляньте це над своїм кутом. Для того, щоб навчитися правильно і швидко планувати, доєднуйтесь сьогодні на вебінар, і ви дійсно отримуєте ті принципи, які будуть важливими абсолютно для кожного. І це ті принципи, які дійсно зможуть вам підсилити вас і надихнути вас на нові звершення, на нові ідеї, саме ті, які ви для себе виписували колись у вашому списку мрій. Тож, посилання буде під цим відео. Я кожному з вас бажаю сьогодні прекрасного дня і, звісно ж, нагадую про те, що ранок ми починаємо із планування нашого дня. В плануванні має бути 4 категорії. Це задачі робочі, це форс-мажор, тут ми залишаємо час і не плануємо зовсім. Задачі з навчання особисті. Далі, біля кожної задачі проставте, будь ласка, час, який необхідний вам для досягнення бажаного вами результату від цієї задачі. Проставте пріоритети і визначте от 5 важливих пріоритетів, 5 важливих пріоритетів на сьогоднішній день. А потім, звісно, ці задачі, які ви маєте, розподіліть на шкалі від 00:00 до 23:59. І якщо у вас немає такої шкали і ніде розподіляти, в нас є прекрасний інструмент для планування, називається він Богушбук. Зверніть на це також увагу. І, звісно ж, про те, що я хочу вам сказати, коли ви будете створювати для себе розклад, Ви дійсно побачите, чого може не вистачати у вашому дні. Тож, будь ласка, додайте це собі. Пам'ятайте, що у вас в кожному дні мають бути ті завдання, які вас надихають. Музика, кава з подругою, кава з книжкою, просто прогулянка, але те, що надихає саме вас. Ви точно знаєте, що вас надихає. А якщо не знаєте, це ваше домашнє завдання на сьогодні, завтра попрошу, щоб Юлія Данченко у вас перевірила. А я кажу вам па-па, до скорих зустрічей. Сьогодні до вечора о 19:00 зустрінемось з вами в прямому етері на вебінарі. А зараз гарного дня до 19:00. Па-па!